Один мільйон F P V камікадзе за рік, інші типи дронів, боєприпаси, ракети «Нептун», спільне виробництво із Заходом і вітчизняні потужності. Так, Україна здатна виробити мільйон дронів і буде постійно нарощувати кількість, це важливо. І тема озброєнь зараз, вона в пріоритеті. Розбудова власного військово-промислового комплексу – це стратегічна мета, і заяви про успіхи на цьому напрямку, вони необхідні, щоб суспільство насправді було впевненим у тому, що наша країна стратегічно підходить до питань війни. Але також не варто забувати про медіа, які завжди хочуть знати більше, і додаткові деталі та інсайди – це їх головна їжа. Втім, комунікація щодо таких чутливих тем, як оборонка, від яких залежить успіх нашої армії на полі бою, у війні, яку ворог зараз намагається перевести у режим виснажливої, має бути максимально продуманою. Особливо зі сторони медіа. Ми не маємо говорити про виробництва, які діють на території України, і кількість одиниць чогось, які ці виробництва випускають. Ворожа розвідка, вона постійно працює насправді, і Росія прагне максимально підірвати здатність української армії воювати. Відповідно, інформація про виробничі цикли, компоненти, потужності, типу озброєнь з публічного простору, не дай Боже, регіони, де ці виробництва можуть бути дислоковані, також може використовуватися ворогом. І потрібно завжди ставити інтереси країни на перше місце. І варто пам'ятати, що розхитування щодо теми мобілізації, намагання інформаційно просувати фейки про розкол у військово-політичному керівництві, а також наративи щодо масової нестачі зброї, дронів, бездіяльність у цьому напрямку – це також теми росіян. Часто вони підтримуються всередині країни людьми, які в тому числі інколи хочуть підняти власні рейтинги впізнаваності на темах зрад різних та іншого. Не варто забувати, що у нас є велика відповідальність за країну. Чутливу тематику щодо зброї, тактики війни чи оборонки все ж мають коментувати фахові люди чи військові, які мають всю картину щодо ситуацій, щодо процесів. Це дуже важливо зараз. Так ми разом і переможемо. Слава Україні!